Щільні опади з граду – такий мілітарний прогноз погоди чекає на окупантів. Запальний ранок рашистам організують артилеристи 31-ї окремої механізованої бригади. Установка, яку дуже не люблять окупанти, БМ-21 «Град» накриває цілі квадрати, тож від цих ракет просто нікуди втекти.
Як одразу вони передають по нам работает град, все, сразу вони радіомовчання у них і моментально вони просто пропадають з радіоефіра і, скажімо так, одразу ховаються. Тобто, коли працює град, касети особливо, там, ну, в принципі, артилерія, вони бояться її. Так що я думаю, що ми тут досі залишаємось богами війни і досі керуємо подіями на фронті одним із перших.
Бійці споряджають машину, готують сталевого звіра до чергового бойового виїзду.
Ну, ще поки ціль невідомо. Ну а так в основному працюємо по легкобронірованим целям, по піхоті.
Точна робота «Града» може зупинити ворожий штурм.
Вдіваємо кольця великі для того, щоб була рапірна стрільба, виходить. Ці кольця вони летять, ну так вони летять на 20 кілометрів, ці карандаші. З кольцями буде до 15 кілометрів. Получається, вони вверх летять, потім кольця тормозять, і вони роблять типу як навіс такий.
Арта працює для прикриття та підкріплення нашої піхоти.
Пот артилерії береже кров піхоти.
Зараз буде касетка. Хорошо, хорошо.
Боже, хлопці, оце прекрасно.
Навідник на псевдоп'ятий нищить окупантів ще з часів АТО. Раніше, каже, працював на самохідній арт-установці.
САУ, виходить, вона вважається точнішою, а град він накриває площадь. До 3 гектарів, виходить, а саушка вона точно йде.
Тепер на БМ-21 «Град» б'є все, що окупанти підвозять до лінії зіткнення.
Просто емоції такі класні, виходить, коли що ти навівся, зробив і чітко відпрацював, тоді воно, ну, на душі так, що хоча б якийсь час внес в перемогу.
«Град» працює на відкритій місцевості, де більше ризиків впіймати ворожу FPV, тому на виїзд та бойову роботу у бійців не більше 10 хвилин.
Вона маневрена, вона швидко. Ми приїхали, отработали і ховаємося. 20 секунд залп, 40 ракет.
Так машина ж стара, а
Ну так і що? Вона стара, но надіжна.
Чергова ціль на знищення знайдена. Час працювати. На позиції хлопці використовують рушницю на випадок атаки ворожої FPV, хвилина на наведення установки, коригування і вбивчі карандаші летять по окупантах.
Град – міць, яка змінює хід бою.
Ми сюди прийшли за перемогою, а перемога для нас – це вигнання окупантів з усієї нашої землі. Тому що історія нам дала ще один шанс, щоб ми вибрали незалежність в черговий раз, тому що 300 років ми боремося, боремося, а тут у нас з'явився реально шанс розмотати їх уже окончательно.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.